Замість їдальні та будівлі, де проживали засуджені – руїни. Так нині виглядає Біленьківська виправна колонія, що у Запорізькій області. Вночі окупанти вгатили по ній трьома фугасними авіабомбами.
Было громко. Шел по коридору, начали взрывы, начала штукатурка сыпаться. Соответственно, лег на пол. Потом, когда все прошло, вышел на улицу.
За словами заступника начальника виправної колонії Дмитра Азарова, внаслідок ворожого обстрілу загинули 16 ув'язнених, ще понад 40 дістали поранень різного ступеня тяжкості. Нині вони перебувають у лікарнях Запоріжжя.
Такі дії вже були обговорені, засуджені співробітники вже були проінструктовані, знали чіткий план дій. Тому всі засуджені відразу зайняли свої позиції відповідно в укриттях. Можливо, через це кількість загиблих та ранених значно зменшило. В даній установі відбувають злочини за тяжкі і особливо тяжкі злочини, засуджені вперше до позбавлення волі, не рецидиви.
Біленьківська виправна колонія єдина у Запорізькій області, яку не евакуювали, каже голова громадської організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий.
Також люди. І це в 99-й колонії знаходилися люди вперше засуджені. Вперше засуджені. Це люди, які після виконання покарання повертаються в суспільство і несуть користь державі. Зараз іде ще рекрутинг, люди свідомо йдуть захищати свою країну, ну, до них ставитись так, ну, це негідно. Має за це хтось нести відповідальність. З 2014 року не була вчасно проведена евакуація, тоді постраждало скільки засуджених, установ виконання покарання опинилися в окупації, ніхто не поніс ніяких покарання.
Чи планується нині евакуація ув'язнених до інших виправних колоній? З відповідним запитом кореспонденти Суспільного звернулись до Мін'юсту.
Розглядаються питання наразі щодо проведення евакуаційних дій щодо вивозу засуджених.
Внаслідок нічного обстрілу, окрім колонії, в Біленькому також пошкоджено три багатоповерхівки – медзаклад, школу, дитячий садок і понад 100 приватних будинків, зокрема і оселю Галини Олійник. Жінка каже, ФАБ поцілив зовсім поруч, в сусідський город.
Воно, бачите, як яма яка. Воно, можете підійти сфотографувати. Оце воно упало, що тут? Трохи-трохи, якби чуть-чуть, звісно, ніхто б живий не остався. Рядом у сусідів упало у город. І вітіля воно почало гнати, ото там конюшню розвалило. І в хаті повиривало вікна. Воно як шарахне, син, і двері на його впали. Я кажу, ой, десь шарахнуло недалеко.
Коли воно ж на двір не виходимо, у спальні вікно фіть, і скло там повно, і ті люстри, двері у залі.
Перші два удара такі гучні були, що будинки навіть дрожали, вікна, двері летіли. Зараз комісія об'їжджає всі будинки і надається допомога. Перше у нас такий масований удар був.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.